Термінова інформація для чоловіків. Якщо ви до цих пір думали, що ваш животик – це недолік, то дарма. Виявляється, тепер не тільки кубиками пресу можна зваблювати жінок, а й своєю анатомічною жировою особливістю, тільки невеликою. Таке революційне відкриття зробили китайські вчені в новому дослідженні Journal of Evolutionary Psychology, де йдеться про те, що більшість жінок, яким показували фото чоловіків без обличчя, обрали саме тих чоловіків, у яких і є той самий животик. Цей парадокс науковці пояснили тим, що помірний надлишок жирової тканини вказує на понижений рівень тестостерону, що в свою чергу означає стабільний гормональний фон, менший рівень агресії та здатність до більш надійних та тривалих стосунків. І дійсно такі чоловіки нам здаються більш надійнішими, такими своїми, теплими. Отож, якщо ти думав, що твій животик – це вада, видихай. Тепер це нова сексуальність.